Всім доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. У нас нове надходження. Ось така автівка. Це Audi A два з бензиновим двигуном один і чотири літри. На механічній коробці передач, на ось таких легкосплавних оригінальних дисках. Ось в такому сірому кольорі. Зараз обійду її по колу. Гарна вмістка сімейна автівка. Ось як вона виглядає ззовні. Переглянемо салон. Ось такий стан салону ззаду. Чорна шкіра. Ось який стан. Ось який стан дверних карт. Дверні карти в алькантарі. І передні, і задні. Ось такий стан салону спереду. Ось такий стан сидінь. Стан дверних карт. Переміщаємося до салону автомобіля. Ось такий стан. Є клімат-контроль. Ось така мультимедіа. Як я вже казав, механічна коробка передач. Ще раз покажу вам стан салону. Є передні електростеклопідйомники та електрорегулювання дзеркал. Автівка заведена, заглушимо та заведемо ще раз. Як ми бачимо, авто заводиться гарно, працює рівно. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати авто вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!